Пане Юрію, останній раз ми з вами зустрічалися взимку, розмовляли, і тоді була лінія розмежування за двадцять кілометрів, так, від Мирнограду. Зараз яка ситуація, наскільки змінилася лінія розмежування?
Ну, зараз лінія фронту проходить десять кілометрів від Мирнограду.
Як змінилась взагалі безпекова ситуація у місті з того часу?
Ну, безпекова вона погіршилась, тому що, по-перше, лінія фронту наблизилась. По-друге, то, що почастішили обстріли, ну, у нас взимку було в січні, на початку лютого, їх теж було немало, але вони менш були такими руйнівними. Ворог використовує вже авіабомби. У нас було, застосовувалось і ФА п'ятсот М П К, але здебільшого ворог використовує по ударам по місту, по громаді О М П Б Д тридцять С Н.
Де ми зараз знаходимося? Що це за руйнування такі?
Це у нас перша школа. Тут знаходилось укриття для цивільних і пункт незламності. Але ворог все одно вдарив по цій будівлі. І один удар був по цій будівлі, і другий удар був нанесений по п'ятиповерхівці, яка поруч знаходиться.
Тобто вони б'ють саме по цивільній інфраструктурі, як це було і взимку, так і продовжується зараз влітку.
Зараз майже всі влучання по цивільній інфраструктурі, по житловій забудові і навіть по житловим будинкам.
Розкажіть, будь ласка, скільки відсотків житлового фонду, багатоповерхівок та приватних пошкоджено в Мирнограді?
Можу сказати, що пошкоджено більше п'ятисот будинків в місті. Різних і цивільних, і багатоквартирних, так сказати. Тому там є там дво, три, п'ятиповерхівки пошкоджені, і дев'ятиповерхівки є пошкоджені.
А скільки всього будинків?
Більше п'яти тисяч домогосподарств. Нічого ми не відновлюємо, тому що це марно, марно і неможливо. По-перше, для того, щоб їх відновити, ми заказуємо там, де є руйнування багатоповерхових, ми заказуємо висновок експертизи. Що робити це, якщо є висновок експертизи, експертиза, ну, вони користуються Д Б Н, державними будівельними нормами. Якщо житло визнається зруйнованим, люди мають право тоді отримати сертифікати як компенсацію за житло. Якщо ні, то люди реєструються на є-підтримку, ну, якщо там вікна пошкоджені, щось таке, ну, можна замінити, поставити щось інше і далі жити. То ми допомагаємо ті, хто не в змозі, ну, підказуємо, допомагаємо, щоб було швидше оформити документи по є-відновленню.
Люди виїжджають із пошкоджених будинків чи якось там забивають вікна і продовжують жити?
Ну, ті будинки, в яких неможливо жити, виїжджають. Навіть ті будинки, в які можуть самотужки щось зробити в квартирах, але люди виїжджають, тому що після обстрілу буває і руйнуються і меблі внутрі квартир, Вікна, рами, двері. Ну, люди розраховують, що краще і дешевше кудись виїхати, чим залишитись тут, ремонтувати.
Чи збільшується кількість охочих виїжджати із загостренням ситуації, коли починаються обстріли?
Після зимових, зимового і початку весняних обстрілів люди почали виїжджати, потім це зійшло на нівець виїзди людей. І після от останніх обстрілів, це травня-червня, люди почали виїжджати, але вже це не припиняється. Потрохи люди виїжджають. Якщо ще в червні у нас було в місті порядка трьох тисяч дітей, зараз залишається дві з половиною тисячі дітей. Тобто діти ж виїжджають не самі, вони виїжджають з батьками. Люди здебільшого виїжджають сам, самі, їздять з Покровська евакопоїзди, ми, а також допомагають ще й волонтери.
Мирноград же ще не входить, так, саме до переліку міст обов'язкової евакуації дітей?
Ні, поки не входить. Але це не значить, що люди можуть, повинні залишатись.
Давайте нагадаємо, скільки до початку повномасштабної війни було тут людей.
п'ятдесят тисяч.
Зараз, по вашим підрахункам.
В червні було близько двадцяти восьми, зараз я так, ну це відчуття таке, тому що порахувати важко, ну десь, я думаю, не більше двадцяти п'яти залишається.
Як змінилася гуманітарна ситуація в місті? Чи є у вас електропостачання, водопостачання?
Ну, водопостачання у нас по вже не перший місяць йде по графіку із резервного джерела, після того, як припинилось водопостачання з Карлівки. Але ми получаємо воду по графіку, але об'єму води, тобто три дні ми получаємо воду, потім ще е, зараз збільшується проміжуток часу, коли набирають ще воду у резервуари, щоб подати на інше місце. Тобто ми, ну, можна так сказати, три дня на ти-, три дні на тиждень ми получаємо воду по графіку, але те джерело, яке резервне є, його не вистачає кількості води, щоб забезпечити нормально все місце, місце, як було раніше.
А у вас же є свердловини?
Ну, свердловини у нас є, але їх дуже небагато, тому що шахтарське місто і є багато тут під, підроботок під землею, під містом. І тому води або нема зовсім, або вона дуже глибоко залягає, що до неї важко добратись. Або буває такі, таке, що пробули, пробурили свердловину, вода пішла, але Через два-три дні вона закінчується. Все, і свердловина вже не дійсна. Є свердловини, які діють, але це на, ну, якщо по площі міста брати, ну, це може десь п'ята частина, ну, четверта частина міста, міста, де є вода в свердловинах.
Я пам'ятаю, взимку спочатку була така ситуація, що у вас обстрілювали от прямо третій ночі, опівночі таке теж було.
Да.
Зараз як це відбувається?
Як ворог міняє свою тактику обстрілу, тобто якщо взимку на початку весни були обстріли, це нічні обстріли, здебільшого після другої години ночі, там друга, третя, четверта. А вже наприкінці весни обстріли були здебільшого увечері, а останні обстріли тривали це у денний час, коли люди знаходяться на вулиці, гуляють, ходять, щось хтось працює, тобто вже в денний час.
Хотілося б поговорити про бізнес місцевий, наскільки змінилася знову ж така ситуація, чи виїжджають підприємці, чи продовжують працювати, і як взагалі змінився цей бізнес, в який бік?
Бізнес, будемо з високотехнологічними товарами, або, як кажуть економісти, з високою доданою вартістю, тобто одяг, там, побутові якісь прибори, ну, техніка. Цей бізнес здебільшого виїжджає зараз. Залишається більше роздрібна торгівля, харчування, і навіть зараз така пішла тенденція вуличне харчування. Ну, я не можу сказати, що дуже забагато, але стало більше, ніж було. Із великих підприємств на, на території нашої громади знаходяться це шахти, вугільна промисловість і підприємства агропромислового комплексу А П К «Інвест». А П К «Інвест» зараз згортає потрохи своє виробництво, тому що вони головне підприємство у нас на, на території громади, але допоміжні підприємства, ну це ферми їх, вони знаходяться на території Покровського району, ну, на території інших громад. Там, де наближаються вже бойові дії, наближаються або наблизились, вони вивозять майно, вивозять, ну, худобу вже, ну, потрохи вони згортають своє виробництво, тому що це обумовлено безпековими питаннями. Що стосується вугільної промисловості, у нас державні, державне підприємство «Мирноградвугілля», до якого входить три шахти. Шахти зараз, ну, майже не ну, продовжують працювати, але вже це не та праця, яка була раніше, тому що у нас були влучання і обстріли неодноразові вугільних підприємств. Частина об'єктів на цих підприємствах пошкоджена або зруйновано.
Тому а, великий, ну, бізнес, великі підприємства згортають свою роботу потрохи.
Це ж робочі місця, люди теж виїжджають, так?
Це робочі, так, це робочі місця, це податки, ну і це ж і сім'ї працівників на цих підприємствах. Багато людей виїжджає, і на вугільних підприємствах все важче і важче працювати тими людьми, які залишаються поки що.
Інфекційну лікарню закрили нещодавно, два тижні тому.
Да, десь приблизно два тижні тому вивезли майно, тому що і більшість лікарів виїхала. Ну, там були ще на лікуванні люди. Но у нас неодноразово була інформація, що можливий обстріл інфекційної лікарні, тому ми заздалегідь вивезли і людей, і обладнання. Там, і майже після, тільки ми встигли, був обстріл, якраз влучили на територію лікарні. Якщо б були б там персонал і хворі на той момент, ну, були б загиблі. Інфекційна лікарня, вона, це була обласного підпорядкування, вона забезпечувала лікування не тільки жителів Мирнограда, ну це специфічна медична послуга така, але приїжджали з, з території Донецької області.
Тепер їх будуть в інше направляти.
Да, де тепер будуть в інше місто направляти.
Ви щось вивозите, важливі документи, архіви?
На зараз ми вже не перший місяць вивозимо, поступово вивозимо документи, архіви. По-перше, це там, де це доля людей, це їх заробітна плата, це їх пенсійний там фонд, майнові якісь документи. Ці архіви ми більше, здебільшого ми вивезли, зараз перевозимо трудові архіви вже, документацію, вивозимо це, ну, вартісне майно, яке, ну, тобто, якщо буде при черговому обстрілі якесь влучання, то будів... зруйнована буде тільки будівля, але майно буде збережене.
Лікарню були думки про евакуацію вашої?
Зараз ми працюємо над цим, над потенційною, ну, не евакуацією, я б сказав, релокацією, переїздом. Ми вже знайшли місто, куди лікарня може переїхати, і амбулаторія, куди може переїхати. Ми зараз працюємо і потрохи ми медичне обладнання, те, яке не застосовується в наданні зараз медичних послуг, ми теж вивозимо. Я тут на місці, я нікуди не виїжджаю. Я, як кажуть, якщо і доведеться виїжджати, як кажуть, капітан на тонучому кораблі, буду виїжджати останній, мабуть.